Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять п'яте березня, з вами Валерій Клочок, і схоже, що у Кремлі нові і великі проблеми. Проблеми, в принципі, не нові, вони почалися у них ще тоді, коли вони вчиняли терористичні дії з мусульманами в Сирії. А два дні тому вони набули зовсім іншого характеру, тому що групування ІДІЛ здійснило, ну, неймовірну терористичну атаку проти росіян в Підмосков'ї і знищили там, ну, понад півтори сотні росіян. Путін намагався з самого початку звинувачувати в цьому Україну, але пішло щось не за планом. Вони затримали якихось чотирьох нібито терористів і вчинили над ними, ну, неймовірні катування, відрізали вуха, застосовували навіть такі до них тортури, як катування струмом через геніталії чоловічі. Все це вони викладали вправно в мережу інтернет. І от сьогодні з'явилося нове повідомлення від ІДІЛу про те, що вони хочуть помститися за катування членів їх організації, які влаштували теракт у Крокус Сіті Холл. Чи це направду були члени їхньої організації, яких затримали, чи ні, це вже направ-, дійсно не важливо. А важливо те, що саме жорстке затримання чотирьох чоловіків, схожих на таджиків, це треба не забувати, розцінили в ІДІЛ як черговий виклик і повідомили про те, що вони будуть продовжувати терористичні дії, як то було три дні тому на Росії і далі. І тепер складається дуже така цікава ситуація, коли країна-терорист, яка не визнана в світі, але визнана терористом, буде вчиняти терористичні атаки проти терористів. Бо Росія фактично є терористом, і про це говорить Захід, коли дає оцінку відповідним заявам і е, діям Путіна на території України. І добре, що Захід так адекватно реагує. Але е, угрупування ІДІЛ повідомило про те, що усім диким росіянам, зокрема Путіну, стережіться, помста прийде і вона не забариться. Я особисто в цьому не сумніваюся. Але, як на мене, це дуже серйозний виклик сьогодні для путінського режиму, тому що, за великим рахунком, це є отой чорний лебідь, який почав літати над Росією ще влітку минулого року, коли Пригожин здійснював свій марш справедливості до Москви, але то була зовсім інша історія, його швидко приборкали. А що він буде робити з терористами, з якими взагалі неможливо розмовляти, то це що питання залишається відкритим. І я думаю, що в Кремлі над цим призадумалися. До прикладу, двадцять третього березня, буквально позавчора, Державний департамент США знову зробив попередження для своїх громадян про можливу загрозу терористичних актів на території Російської Федерації. Кремль ніяк не відреагував, але сьогодні, через два дні, двадцять п'ятого березня, ІДІЛ говорить про те, що буде робити це далі. Кремль нині мовчить. От на дану хвилину, коли я вам розповідаю і записую це відео, то ніяких коментарів з боку Кремля немає, так як не було і тоді, коли Держдеп США і інші спецслужби світу повідомляли Москву ще сьомого березня, що такі терористичні акти на їх території будуть вчинятися.
двадцять четвертого березня, буквально вчора, глава Міністерства внутрішніх справ Німеччини також попередила про гостру загрозу з боку терористів-ісламістів для своїх громадян, громадян Німеччини на території Росії, і попросила не відвідувати масових заходів, де можуть бути такі терористичні дії вчинені. Ну, звісно, західний світ реагує адекватно, притомно, але для мене особисто дуже цікавим також є і реакція країн Центральної Азії. Ну, зокрема, Киргизстан закликав своїх громадян не їздити до Росії. А Таджикистан, нібито громадян цієї країни затримали і звинувачували їх в терористичних актах у Крокус Сіті Холл, то взагалі зробив перший же день заяву про те, що це наклеп, що ніяким чином громадяни Таджикистану не пов'язані з цими терористичними діями, і я не сумніваюся, що вони зроблять відповідну заяву ще раз після попереджень Заходу і ІДІЛу вже про те, що знову будуть такі терористичні акти і помста за жорстоке поводження із е, їх е, угрупуванням, членами їхнього угрупування, матиме відповідну реакцію. Ще раз наголошу, це для мене якийсь такий, знаєте, дикий дисонанс, коли терористи воюють з терористами, і за цим, ну, реально цікаво споглядати. Цікаво, тому що ми е, зацікавлені в тому, аби Росія втрачала можливості нас атакувати. І якщо ІДІЛ буде створювати хаос на Росії, то нам, звісно, це буде на руку. Але, безумовно, я зроблю одне застереження, що, ну, Україна ніколи не підтримувала терористичні дії, в тому числі ІДІЛ. І нагадаю, що для ІДІЛ Україна є також країною ворогом. І не лише ми. шістдесят країн світу, в тому числі Росія, країни Західного світу, і Сполучені Штати Америки. І е, щодо е, чергових застережень, також цікавою сьогодні виглядає і заява Азербайджану. Зокрема, Служба державної безпеки Азербайджану заявила про те, що викрила осіб, які планували терористичні акти у Азербайджані. Це громадянин Азербайджану, який проживає у російському Мурманську, і він хотів когось вбити саме на території цієї країни. Також дивна річ, за нею будемо спостерігати. І, окрім того, заяву про те, що ІДІЛ намагався вчинити терористичні акти, і зробив президент Франції Еммануель Макрон. Як бачите, друзі, ну, ситуація вкрай набуває таких цікавих обертів, звісно, в лапках. Те, що буде вчиняти ІДІЛ по території всього світу, сьогодні залишає за собою міркування про те, а що ж очікує Росія, особливо тоді, коли силовики російських спецслужб так демонстративно на камери, викладаючи ці відео в інтернет, вчиняли катування над членами цього угрупування. Я більш ніж переконаний, що вони, ну, так просто це не залишать. Але є окремі певні деталі, про які повідомили журналісти російських засобів масової інформації. Звісно, я ставив би їх під сумнів, але не можу не поточнити. Ну от, вони відтворили загалом хронологію подій, які були у Крокус Сіті Холл, і стверджують, що, як з'ясували вони, то російський ОМОН дістався до місця події близько години-півтори після того, як там все розпочалося, після того, фактично, як він міг би туди дістатися раніше. Вони стверджують, що спроектували, як я наголошую, цю хронологію подій і відзначають, що спецзагін швидкого реагування СОБР увійшов у будівлю тільки через півтори години після того, як там розпочалася стрілянина. І сьогодні є припущення, що Росія була зацікавлена в такому терористичному акті, і якщо вона і знала про це, а вона не могла не знати, бо спецслужби повідомляли, то вона типу знехтувала всім цим. Але я, ну, друзі, чесно скажу, виключаю особисто варіант того, що росіяни так чітко прораховували те, що на території їхньої країни міг статися такий терористичний акт. Чому? Тому що, як правило, вони самі такі теракти вчиняють. Ви про це добре знаєте. Який висновок загалом можна зробити на дану хвилину з цієї всієї історії? Путінський режим демонструє свою слабкість. І слабкість він проявляє цю у найкритичніших ситуаціях, як це було і під час заколоту Пригожина. Якщо з Пригожином вдалося знайти спільну мову, переконати тих, хто його ініціював, спонсорував і дав добро на проведення такого маршу, і вдалося з Пригожиним домовитися, що він його не продовжував, то як вони будуть домовлятися з ІДІЛ? У мене, чесно кажучи, відповідей на це запитання немає і навряд чи буде. А я вам пропоную слідкувати за цими подіями тут у мене на каналі. Для цього підписуйтеся, коментуйте. До речі, що ви думаєте з приводу можливих нових терористичних атак ІДІЛу на території Росії? Хоча я знаю, що багато з вас хто переконаний в тому, що це вчинив сам Путін. Але, друзі, ситуація складається зовсім не так. Сьогодні дуже багато коментарів про те. І я ще раз наголошую, я переконаний в тому, що Кремль проспав цей терористичний акт. То, на вашу думку, чи будуть нові теракти? Як буде Кремль їх пояснювати надалі? І що це може мати, наприклад, корисного для нас? Хорошого, звісно, мало, тому що будь-який теракт – це погано, але корисного для нас послаблення в плані послаблення російського путінського режиму дійсно може бути. Тому пишіть у коментарях, поширюйте відео друзям, обов'язково ставте подобайки, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите тут останнє відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!